Агата Крісті, актриса. Неголений чоловік із четвертого ряду в партері нахилився вперед і недовірливо спостерігав за подіями на сцені. Його хитрі очі примружилися. "Ненсі Тейлор", – прошепотів він. "Боже мій! Маленька Ненсі Тейлор!" Його погляд упав на театральну програмку, що він тримав у руці. Одне ім'я було виділено жирним друкарським шрифтом. Ольга Штормер. Ось як ти назвала себе. Уявила зіркою, чи не так, моя леді? І ти повинна заробляти чималу купку грошей. Досить забути, що твоє ім'я було Ненсі Тейлор. Цікаво. Мені дуже цікаво, що б ти сказала, якби Джейк Лівіт нагадав тобі цей факт. По закінченню першого акту театральна завіса опустилася. Зал вибухнув аплодисментами. Ольга Штормер, актриса великої емоційної сили, чиє ім'я не сходило зі сторінок газет в останні роки, давала ще один тріумф в ролі Кори у п'єсі «Помста ангела». Джейк Лівіт не аплодував, його губи повільно розтягнулися в задоволену посмішку. Боже, яка удача! Саме зараз, коли він опинився у такому скрутному становищі. Звісно, вона спробує блефувати і грати, але вона ніяк не вплине на нього. Якщо добре попрацювати, то це буде золота жила. Наступного ранку Джек Лівіт почав розробляти цю золоту жилу. Сидячи у своїй вітальні з червоними лакованими поверхнями та чорними портьєрами, Ольга Штормер задумливо читала та перечитувала лист. Її витончене, бліде обличчя з виразними рисами застигло. Лише сіро-зелені очі під лінією брів час від часу змінювали фокус, немовби розглядаючи зриму небезпеку, що зачаїлася за словами листа. Потім голосом, що, як казали критики, міг зворушити до сліз чи стати холодним, мов криця, покликала: "Місіс Джонс!" Охайна молода жінка в окулярах із стенографічним приладдям поспішила прийти із суміжної кімнати.
Зателефонуйте, будь ласка, містеру Денехену та попрохайте його негайно прийти. Менеджер Ольги Штормер Сід Денехен зайшов до кімнати з виразом обличчя чоловіка, який все своє життя мав справу з акторками, готовий до умовляння, погроз та втішання, тобто до його щоденної роботи. Він зітхнув з полегшенням, оскільки Ольга була спокійною та зосередженою і лише кинула йому листа через стіл. Почитай. Лист був написаний на дешевому папері кострубатими літерами. Дорога мадам, вчора ввечері я був дуже вражений вашим виступом в помсті ангела. Уявіть лише, ми маємо спільну знайому Ненсі Тейлор з Чикаго. Стаття про неї може незабаром вийти. Якщо ви бажаєте поговорити про цю справу, то можете покликати мене у будь-який час. З повагою, Джейк Левіт. Денехен трохи збентежився. Я не зовсім зрозумів, хто така ця Ненсі Тейлор? Дівчина, якій краще померти. Гіркота в голосі та втома показала, що актрисі вже 34 роки. Дівчина, яка вмерла, аж допоки цей чорний ворон знову не покликав її до життя. Ха, тоді мене, Денні. Звісно, це я. Це що, означає шантаж? Вона кивнула. І, звичайно, цей чоловік знає свою справу. Денехен насупився. Він обдумував справу. Ольга спостерігала за ним своїми бездонними очима, підперши щоку витонченою кистю. Можливо, блеф? Все заперечувати. Може, він не впевнений і введений в оману випадковою схожістю. Ольга похитала головою. Левіт заробляє на життя, шантажуючи жінок. Він впевнений. Поліція? Задумливо запитав Денехен. Її відповіддю була слабка, іронічна посмішка. Під цією маскою спокою ховалося нетерпіння гострого розуму, який за одну мить пройшов весь шлях і тепер спостерігав, як цей шлях проходить менш меткий розум. Чи не думаєш ти, що краще було б звернутися до сера Річарда? Це б частково обезброїло його. Заручини актриси із членом парламенту сером Річардом Еверардом були оголошені декілька тижнів до того. Я розповім все Річарду, коли він запропонує мені одружитися. Господи, ну, звісно ж так, захоплено промовив Денехен. Ольга лише посміхнулася. Дорогий Денні, це не зовсім розумно. Ти не розумієш. Якщо Левіт зробить те, що погрожує, то з моєю кар'єрою покінчено, як і з депутатською кар'єрою Річарда. Ні, наскільки я розумію, можливо зробити лише дві речі. І які ж це? Заплатити. І цей процес буде нескінченний. Або зникнути, почати усе знову. В її голосі почулася втома. І справа не в тому, що я про щось жалію, Денні. Я була малим, напівголодним безхатченком, що намагався зберегти свою честь. Я вбила чоловіка, тварину, яка заслуговувала бути застреленою. Всі обставини були на моїй стороні, і жоден суд не зможе засудити мене. Я знала це, але в той час я була лише зляканим дівчиськом, і я втекла. Денехен кивнув. Отже, гадаю, ми нічого не зможемо пред'явити на Левіта. Із сумнівом запитав він. Ольга кивнула головою. Малоймовірно, він дуже боязкий для якихось злодіянь. Власні слова, здавалося, вразили її. Боягузтво. Цікаво, чи можемо ми щось зробити у цьому напрямку? Можливо, якщо сер Річард побачиться з ним, то це злякає його, запропонував Денехен. Річард занадто гарний. Спілкування людей цього сорту неможливо у рукавичках. Добре, добре, давай я з ним побачусь. Пробачте мені, Денні, але я не думаю, що ви підходите для цієї справи. Потрібно щось середнє між рукавицею та силою, і для цієї справи підійдуть лише жіночі рукавички. Так, лише жінка може зіграти у цю гру. Витончена жінка з відчуттям такту, але яка знає таємні сторони життя із власного гіркого досвіду. Звичайно, Ольга Штормер. Тільки не питайте мене, що саме я планую зробити.
Вона нахилилася вперед і сховала обличчя в долоні. Потім раптом піднялася. Як там ім'я тієї дівчини, що хоче бути моїм дублером? Маргарет Райєн, чи не так? Дівчина має волосся дуже схоже на моє. Її волосся гарне. Неохоче згодився Денехен, зупинивши погляд на золотистій косі Ольги, що була укладена навколо голови. Дуже схоже на твоє, але усьому іншому вона не така гарна. Я збирався її вигнати наступної неділі. Якщо все піде добре, то ти, ймовірно, залишиш її дублером у корі. Вона відмила всі його протести змахом руки. Денні, дай мені відповідь на одне питання, тільки чесно. Як ти гадаєш, я можу грати? Я маю на увазі грати, чи я лише приваблива лялька у гарному вбранні? Грати? Боже, Ольга, ніхто так не грав з часів Елеонори Дузе. Якщо Левіт і справді такий боягуз, як я гадаю, то справа може мати успіх. Ні, я не збираюся розповідати тобі про все. Я хочу, щоб ти утримав те дівча. Скажи їй, що я дуже цікавлюся нею і хочу з нею завтра повечеряти. Вона швидко прийде. Вона неодмінно прийде. І ще одне. Мені потрібно сильнодійне снодійне, яке може занурити в глибокий сон на декілька годин, але не залишило б жодних слідів на наступний день. Денхен посміхнувся. Я не гарантую відсутність головного болю, але ніяких тяжких наслідків. От і добре. Тепер до справи, Денні, а все решта залиш мені. Вона підвищила голос. Міс Джонс! Молода жінка в окулярах з'явилась зі звичною швидкістю. Прошу, сідайте та пишіть. Повільно походжаючи по кімнаті, Ольга продиктувала необхідні листи. І лише на одне вона написала власною рукою. У своїй брудній кімнаті Джек Левіт посміхнувся, читаючи довгоочікуваного листа. Дорогий сер, я не можу пригадати леді, про яку ви згадуєте, але я зустрічаюсь з багатьма людьми, тому пам'ять може мене підводити. Але я завжди рада допомогти будь-якій актрисі. Я буду сьогодні вдома, і ви можете зайти до мене о 9 вечора. Щиро ваша Ольга Штормер.
Левіт схвально кивнув. Розумно написано. Вона нічого не обіцяла, тим не менш була згодна на розмову. Розробка золотої жили почалась. Рівно о 9:00 Левіт стояв біля дверей квартири актриси та натискав на кнопку дзвінка. Жодної відповіді. Він натиснув на кнопку знову, аж тут помітив, що двері не зачинені. Він штовхнув їх та зайшов у кімнату. Праворуч були відкриті двері, що вели в яскраво освітлену кімнату, оздоблену у червоні та чорні кольори. Левіт зайшов. На столі під лампою лежала записка. «Будь ласка, дочекайтесь мого повернення. О. Штормер». Левіт сів та почав чекати. Почуття тривоги почало охоплювати його. У квартирі було занадто тихо. Щось моторошне висіло у повітрі. Все видавалось нормальним, але щось було не так. У кімнаті стояла мертва тиша, хоча його не покидало відчуття чиєїсь присутності. Нісенітниця. Він витер піт з чола. Відчуття ставало сильнішим. Він не один. Проклинаючи все на світі, він скочив та почав ходити по кімнаті. З хвилини на хвилину повинна з'явитися та жінка. Він зупинився з приглушеним криком. За чорної шовкової штори стирчала рука. Він підійшов і торкнувся її. Холодна, жахливо холодна, мертва рука. З криком він відсунув штору. Жінка лежала обличчям донизу. Одна рука була простягнута, інша притиснута до тіла. Розпущене золотаве волосся закривало шию. Ольга Штормер. Тремтячими пальцями він намагався намацати пульс на холодному зап'ястку. І його не було. Мертва. Вона втекла від нього в найпростіший спосіб. Раптом його погляд зупинився на кінцях червоного шнура з китицями, які ховалися у пишному волоссі. Він обережно торкнувся шнура, голова трохи повернулася, і він побачив жахливо синюшне обличчя.
Голова у нього пішла обертом. Він нічого не міг зрозуміти. Побіжний погляд на обличчя дозволив зробити висновок, що це не самовбивство, а вбивство. Жінка була задушена, і вона була не Ольгою Штормер. Боже, що це? Він почув приглушений крик. Він крутнувся і зустрівся поглядом з наляканими очима служниці, яка тулилася до стіни. Її обличчя було таке бліде, як її капелюшок і фартух. Він не міг зрозуміти жах в її очах, аж поки її слова не пояснили ситуацію, в якій він опинився. Боже, ви її вбили. Не роздумуючи, він відповів: Ні, ні, вона була мертвою, коли я прийшов. Я бачила, як ви це зробили. Ти накинув на неї шворку та задушив. Я чула крик. Піт заливав йому очі. Він швидко прокрутив свої останні дії. Вона, певно, зайшла, коли він тримав кінці мотузки обома руками. Вона бачила опущену голову та його крик від побаченого мертвого тіла. Він безпомічно подивився на неї, її обличчя, дурне та нажахане, підтвердило його думки. Вона розповість поліції, що бачила жахливе вбивство. Він був впевнений, це майже доведено. Вона буде клястися своїм власним життям з непохитною переконаністю, що каже правду. Який жахливий, непередбачуваний ланцюг обставин. Стоп! Чому непередбачуваний? Що за чортівня тут коїться? Пильно спостерігаючи за покоївкою, він промовив. Це не ваша хазяйка, ви ж знаєте. Вона відповіла механічно, але її відповідь пролила світло на всю ситуацію. Так, це її подруга, якщо можна так сказати. Вони приятелювали, як кіт з собакою. Цього вечора вони дуже палко сперечалися. Тепер він зрозумів. Це пастка. Де ваша хазяйка? Вийшла хвилин 10 тому. Пастка. Він потрапив у пастку, немов теля. Цей демон, Ольга Штормер, позбулася суперниці, а всю провину покладуть на нього. Вбивство. Господи, вони вішають за вбивство. А він не винен, не винен. До нього долинув тихий шурхіт. Маленька покоївка заткувала назад до дверей. Вона почала метикувати. Її погляд зупинявся то на дверях, то на телефоні.
За будь-яку ціну він повинен змусити замовкнути її. І був лише один шлях – додати реальний злочин до фіктивного. Вона не мала зброї, але він теж. Та він мав сильні руки. Тут його серце нестримно закалатало. На столі коло неї, майже біля її руки, лежав невеликий, оздоблений револьвер. Якби він дотягнувся до нього першим, інстинкт чи його погляд попередили її. Вона схопила зброю та націлила йому в груди. Хоч вона тримала револьвер незграбно, але з такої відстані важко промахнутися. Він завмер. Якщо револьвер належить такій жінці, як Ольга Штормер, то можна бути впевнений, він заряджений. Але була одна річ – вона не стояла між ним та дверима. Якщо він не буде її займати, то навряд чи в неї хватить духу натиснути на гашетку. В усякому разі, треба ризикнути. Зігзагами він побіг до дверей, потім через хол до виходу з квартири, аж поки вхідні двері не гримнули за ним. Він чув її слабкий тремтячий голос: «Поліція! Вбивство!» Вона повинна кричати голосніше, щоб хтось її почув. В усякому разі, він на волі. Переплигуючи через сходи, він вибіг на вулицю, трохи пробіг, а повернувши за ріг, пішов швидким кроком. Він обдумував план дій якнайшвидше до Грейвсенда. Ввечері звідти відпливало судно у віддалену частину світу. Він знав капітана, який за винагороду не буде задавати багато питань. На борту, у відкритому морі, він буде у цілковитій безпеці. Об 11-й годині Денхен зателефонував Ользі. Ти підготував контракт для міс Райан? Вона буде дублером у Корі. Це визначено. Я повинна зробити щось для неї після цього вечора. Що? Так. Гадаю, що вирішила усі проблеми. До речі, якщо вона скаже тобі, що я займаюсь спіритуалізмом і ввела її в транс, не дивуйся. Як? Допомогли досягнення науки, каплі в каву. Після цього я розмалювала її обличчя в синюшний колір і наклала жгут на ліву руку. Містифікація?
Він повинен бути містифікованим до завтра. Зараз я не маю часу. Я повинна зняти фартух та чепчик перед тим, як повернеться Мейд із кіно. Як звичайно, вона скаже, що була чудова драма, але сьогодні вона пропустила найкращу драму з усіх. Я зіграла сьогодні ввечері свою найкращу роль Дені. Жіноча рукавичка виграла. Джек Левіт виявився боягузом. Ох, Дені, Дені, яка ж то я актриса!